Отже, я говорю про те, що всі ми чули офіційну версію, і в мене залишається дуже багато запитань до цієї версії. Чи є у вас запитання до цієї офіційної версії, і які це питання?
Ну, питання передусім щодо того, чому поліцейські, які проводили спецоперацію і належали до підрозділу кримінальної поліції, чому вони не були попереджені по рації про те, що в район проведення спецоперації виїжджає, якби, виїжджає Державна служба охорони.
Це, це дивна обставина, чи таке може бути для такої певної конспірації просто?
Це, це перше. Це може бути для певної конспірації, або це може бути наслідком, скажімо, незбалансованості роботи різних підрозділів Національної поліції. Тобто це може бути як елемент задумки, а може бути як просто недбальство або помилка в, в організації операції.
Окей, що ще?
Да. Да. Друге, це те, що, ну, яким чином, чому, власне кажучи, сталася перестрілка? Оце ключовий момент. Е, це, ну, нема тут ніякої інформації про це. Для чого було застосовувати е, вогнепальну зброю, в тому числі, я так і розумію, там був і автомат, е, і ви, і випускати таку кількість куль одне в одного представникам, по суті, одного правоохоронного органу. Невже не можна було з'ясувати і е, по зовнішнім ознакам, якось по рації, по іншим, по, по, по іншим, спо, іншим способом те, що напроти знаходиться фактично представник поліції. От. Тому це дуже дивно. І що сталося насправді між представниками от, національної поліції, різних структур національної поліції, це залишається таємницею, і що, на жаль, на жаль, наштовхує на певні, на певні роздуми, на певні версії, які поширюються зараз інтернетом і засобами масової інформації. І вони якби мають такий негативний контекст для національної поліції, і вони, по суті, ці версії зводяться до того, що насправді це не була спецоперація, а було щось на кшталт якоїсь розборки, ну, можливо, навіть напівкримінальної між представниками поліції, які могли бути задіяні, власне кажучи, в злочинних діяннях, в тому числі і в грабіжах і так далі. Тобто, на жаль, оця нез'ясованість багатьох обставин, зокрема, і це і те, чому е, скажімо, як повідомила Національна поліція, потім після цієї перестрілки через певний час спокійно, без особливих труднощів було затримано декілька автомобілів з людьми, що підозрюються в якості грабіжників. Чому не можна було це зробити раніше, напередодні або після? Ну, тобто то дуже багато питань, і оця офіційна версія, яка озвучується Національною поліцією, на жаль, вона непереконлива, і, і ця непереконливість, вона, ну, якби наштовхує багатьох на те, що насправді ця версія прикриває якусь іншу, іншу не дуже приємну історію для репутації Національної поліції.
Ну, принаймні, одні з дійових цих осіб, з трьох фактично різних гілок та правоохоронців, це я кажу зараз про спецпідрозділ КОРД, це нове утворення, його подавав Аваков фактично як такий собі новий прорив після створення патрульної поліції. Чому саме КОРД тут може фігурувати в такому негативному контексті? Наскільки він оновився? Хто ці люди зараз?
Ну, ви знаєте, в даному випадку, якщо притримуватись офіційної версії, все ж її розглядати, то мені здається, тут більше претензій є до організаторів цієї всієї операції, а не до виконавців. Тому що, ну, з точки зору виконання, ну, так би мовити, ну, КОРД, якщо в нього була мета, скажімо, получити в, в противника, ця мета і була досягнута. От, тому тут більше питань не до КОРДу і не, і не до Де Се О, яка також, ну, певною мірою були поставлені в такі умови, що вони були змушені відстрілюватися. А, а більше питань до керівного складу Національної поліції, до тих керівників, хто планували цю операцію, хто її координували, хто узгоджували дії підрозділів і так далі.
Пане Борисе, які висновки треба, зокрема, громадянському суспільству зробити от з цієї історії?
А тут складно сказати, розумієте, це, це трагічна історія, насправді, вона свідчить про те, що діяльність Національної поліції, вона має бути набагато більш відкритою. Національна поліція має бути відвертішою з громадянським суспільством, адже якесь фантазування, придумування якихось історій, насправді, які не, не мали місця, да, вони завжди в, в кінцевому рахунку обертаються проти тих а, посадовців високих, які от придумують ці всі а, такі от виправдування якимось непрофесійним або, або навіть незаконним діянням. Мені здається, що тут це потрібно більше вимагати прозорості від, від правоохоронних органів і підзвітності е, суспільству.